Далі поговоримо про Китай, тому що він заперечив звинувачення у постачанні зброї у війні в Україні та звинуватив НАТО в дезінформації. Про це написала Ройтер з посиланням на міністерство закордонних справ Китаю. Нагадаю, перед зустрічю зі світовими лідерами на саміті НАТО генеральний секретар Альянсу Марк Рютта заявив про масове нарощування військових сил у Китаї. Він також зазначив, що зокрема Китай підтримує воєнні зусилля в Україні, і це одна з причин, чому НАТО варто інвестувати більше у власну оборону. На Нашої ефіру долучається Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, старша на центру Нова Європа. Наталія Вас вітає добрий день. Влада Китаю регулярно отримує заклади на свою адресу щодо підтримки Російської Федерації, яка допомагає Росії нарощувати свої військові спроможності. Скажіть, будь ласка, це критика чи має якийсь реальний вплив на політику Китаю щодо російсько-української війни? Ну і на їх відносини з Російською Федерацією? Ну, тут поведінку, подивимося Китаю з одного боку, вони намагаються допомагати Росії дуже обережно, тому що їм би не хотілося, щоб Китай пов'язували напряму із російською агресією проти України, щоб його їх розглядали як сторону, яка допомагає. Відповідно, Китай намагається нарощувати цю допомогу поступово і знаходити шляхи, при яких це все відбувається таємно. Ну звісно, що будь-яка таємність вона завжди. Виявляється відкритою, тому що усі ті елементи компоненти, які потрапляють до російської зброї, вони відслідковуються нашими спеціалістами на фронті, і тому відповідно без, без цього ми можемо розуміти, що, що стоїть за взаємодією. За, Крім того, звісно, що працюють гарно розвідки, і теж можна отримати інформацію. Тим більше, що це не тільки українська розвідка, а ви згадали про країни НАТО і в них є багато для цього можливостей. Але тим не менше, ви бачите, що Китай постійно заперечує підтримку, і те, що стосується, наприклад, очевидних речей, тому що українська сторона неодноразово передавала. Дані безпосередньо китайцям щодо компаній, щодо видів підтримки, теж саме стосується, наприклад, військовополонених, які, які ми ось нещодавно з вами мали можливість бачити в навіть телеефірі. Тому що очевидно, що українська сторона хотіла привернути увагу не тільки китайців, а й наших і західних партнерів до того, що на фронтах воюють вже і китайські військові, незважаючи на те, що вони заперечили свій зв'язок безпосередньо. Лені із з китайськими військовими силами назвали себе добровольцями, але тим не менше, ці фактори вони складають загальну картину, і е, саме тому е, є очевидні речі, і ми можемо констатувати, що Китай поступово. Від інформаційної дипломатичної економічної підтримки Росії переходить. Ну ще до цього така була середня фаза, скажімо, що через Китай йшло приблизно 50 80 компонентів подвійного призначення західних компаній. Тобто раніше він спував країну трансфером, а тепер уже поступово наприклад наші розвідки говорять, що виробництво Росії насамперед щодо дронів в в основному складається із компонентів китайського походження, mm -hmm. тобто Саме тому у нас і в наших західних партнерів є така серйозна підстава звинувачити в цьому Китай, тому що він недостатнім чином працює над тим, щоб стримувати свої компанії. А це ми говоримо якщо ми робимо вигляд, що ми віримо словам Китаю. Але ми ж з вами розуміємо, що без згоди китайської влади, без того, що Сі Сіцінпінь відвідує Росію, вони постійно мають довгі розмови з Путіним у своїх документах, у своїх розмовах вони говорять про нарощення військово-технічної. Співпраці, і тобто, ця військова технічна співпраця вона не може бути: знаєте з одного боку вони співпрацюють з іншого боку, вона не буде очевидною, тобто, на жаль, ми маємо такий факт зростання, і саме тому, що немає меж обмежень для Китаю, ціни для Китаю, яку він відчув для себе через цю підтримку. На вашу думку, ось цей перехід до більш вираженої підтримки Російської Федерації у контексті постачання товарів подвійного призначення і в контексті забезпечення надходження до Росії товарів, які потрапляють під санкції, але через треті країни підставні компанії ввозяться. Що його зумовило, і в який момент Китай почав дрейфувати в більш більш серйозної підтримки Російської Федерації як свого партнера? А мені здається, що от потреба Росії в компонентах. Закриті канали західних компаній. І вони за рахунок цих закритих західних каналів почали нарощувати китайську підтримку. Тобто, певний час ми з вами неодноразово говорили, і про це говорила наша влада. насамперед, 23-й рік, наприклад, на частина 24-го року, про те, що Китай і низка інших країн, Центральної Азії, наприклад, Туреччина і так далі, вони слугують джерелом постачання західних компонентів. Тобто, це була налагоджена співпраця звична для Росії. Але коли Україна почала поіменно звертати увагу на назви компаній і віддавати це урядам країн, і вимагати від наших західних союзників, зокрема того, щоб вони активніше реагували на вторинні джерела постачань, то звісно, що в західні країни відреагували на це, і компоненти стали важче отримувати. Частково Росія там намагається якісь свої... Заповнити прогалини власним виробництвом, але що стосується мікрочіпів, оптоволокна, навіть тих самих мавіків, про які згадував нещодавно наш президент. Наприклад, тому що раніше це мавіки взагалі-то це товари не не призначення, але вони активно використовувались обидвими сторонами. І коли українці, українці, зокрема наш колишній міністр Кулеба, відвідав Китай і звернув на це увагу, китайці так про людське око закрили експорт для нас і для Росії. Але для нас вони дійсно його закрили і ускладнили, а для Росії вони продають іншими шляхами через підставні компанії. Тобто, відсутність можливості отримати західні компоненти, вони зразу переключились на китайські. Але тут вже ж ми повинні говорити про заохочення. Тут найголовніша політична мета Китай не зацікавлений в поразці Росії. Посідзінпіні близьким другом, ну принаймні поплічником Путіна з огляду на їхню спільну стратегічну мету. Саме тому він намагається заповнити потреби Росії, незважаючи на те, що це викликає певні такі ризики для його країни, але робиться дуже дуже обережно. Звісно, заперечується цей факт. І ще один союзник і друг Володимира Путіна, диктатор Кім Чен Кімчанин у північній Кореї відкрив новий пляжний курорт. Він нібито зданий здатний прийняти до 20 тисяч осіб. Північно-корейські змі припускають, що курортпівденно корейські змі. Вибачте, припускають, що курорт прийматиме переважно туристів з країни агресорки з Російської Федерації. На узбережжя побудували готелі, ресторани, торгові центри та аквапарк. При цьому поруч із курортом розташований ракетний полігон, на якому раніше випробовували зброю. На церемонії відкриття також був присутній російський посол Олександр Мецегора до слова цього тижня, КНДР та Росія відновили пряме авіа та залізничне сполучення між своїми столицями. Пані Бутирська, як ви оцінюєте те, як розвиваються російсько- та північно-корейські відносини, і чи означає цей розвиток, що рівень загрози для України зростає у зв'язку з тим, що вони можуть разом більше генерувати навіть ресурсів для того, аби Путін міг вести свою війну? Так безумовно, і це визнає наша розвідка. Зокрема, вони говорять про те, що Північна Корея їхня допомога дуже небезпечна для України. Вона створила серйозну проблему для України, тому що вони змогли надати Росії стільки снарядів, скільки не змогли, наприклад, дати в загальній сукупності наші західні партнери крім. Жива сила. Ми бачимо, що обмежень немає, що знову за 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 місяць двічі відвідав Північну Корею, і вони домовилися знову таке про, про людський ресурс під такою маркою саперів там відбудовників. Тим не менше, ми розуміємо, що на жаль це і про. Е Посилення фронтів за допомогою північнокорейських військових, ну і крім того, про участь і роботу на заводах, які виробляють дрони, тобто це дуже небезпечна для нас ситуація, тому що Росія надає можливості північній Кореї розвивати, розширювати, посилити свій військово-промисловий комплекс, і таким чином між двома країнами буде встановлена така постійна стратегічна взаємодія на військовому рівні. Тому що стосується цієї картинки, красивої щодо туризму. Північна Корея дійсно намагається залучити російських туристів. Це престижно. Бачите, показати 30 секунд. Пані Наталі, вибачте. Це кошти, це... але тим не менше, за усією картинкою взаємодії туризму. Найбільша загроза для нас лежить військово-технічна співпраця і у північній кореї, на жаль, великий потенціал надати Росії те, чого вона потребує війні проти нас. Дякую за вашу експертизу. Наталя Бутильська, експертка з питань східної Азії, старша нарядкиня центру Нова Європа, була з нами на прямому відеозв'язку. Візначила, зокрема, що для Китаю, як і раніше, поразка Російської Федерації є невигідним варіантом розвитку подій, тому він нарощує свою підтримку режиму Володимира Путіна.